Ова, бал для принцес. Я хотіла би піти. Чи можу я пройти?
Вхід виключно для принцес.
Не бійся, Раґато, я навчу тебе, як бути принцесою. Тоді до роботи. Гаразд. Що треба зробити в першу чергу? Душ, так. Почнімо з волосся. Сьогодні потрібно якомога більше шампуню. Змиваймо. О, волосся стало прямим. Готово. Використаємо пінку, щоб очистити шкіру. Тільки тепла вода. Чудова робота. Нумо далі. О, жодних прищів на моїй ідеальній шкірі. Так краще. Мій улюблений етап – маска. Зачекаємо. Ідеально. Брови мають охайніший вигляд, коли вони вищипані. Здорові зубки – то є ідеальна усмішка. Завершуємо чищенням вух. Так, ось те, що я називаю справжньою красою. Для балу мені потрібен макіяж. Що треба їсти Раґаті, щоб бути здоровою? Правильна відповідь В. Треба трішки припудрити.
Краса та й годі. Брови повинні бути яскравішими. Моя колекція помад. Червона найкраща. З блиском ще краще. Рум'яна не завадять. А тіні завжди доречні. Бракує хіба підводки. Класика. Люблю застосовувати туш для об'ємних та довгих вій. Як щодо деталей, я буду неперевершеною. Дуже миленько. Мені подобається макіяж. Наступний пункт. А вже ж зачіска. Що потрібне для того, щоб помити голову? Правильна відповідь Б. Треба посушити волосся. Ще й розчесати. Час знайти найкращу зачіску. Ця? Не впевнена, що вона мені личить. Дуже пересічно. Хм, не для мене. Ова, мій стиль. Трішки блискучого лаку. На вигляд суперово. Час для мешців. Що треба зробити Раґаті, щоб її одяг був чистеньким? Правильна відповідь Б.
Почнімо. О, не те, про що я мріяла. Грецькі богині шалено заздритимуть. Втім, ні. Занадто строкато, ні. Ова, миле вбрання. Я викопана принцеса, елегантна та гарнюща. Як вам? Аристократи завжди з манікюром. Що робить Раґата, щоб завжди мати гарну форму? Правильна відповідь Б. Не забуваймо спершу помити руки. Готово. Підпиляймо, щоб підготувати до дизайну. Добре, трішки клею, щоб закріпити накладні нігті. Хм, який вибрати колір? Беру всі. Вдале комбо. Буде крутезніше, якщо додати малюнок. Так, поглянь, так гарно. Прикраси, геть забула.
Ага, чому? Ні. Може, спробувати ще? Миленьке намисто. Дуже гарно і по-королівськи. Я готова до балу.
Ова! Тепер проходьте.
Отакої. Всі дивляться на мене і думають про те, що це найкращий мейковер. Тепер я знаю, як це бути принцесою. Я неабияк змінилася. Чи подобається перевтілення? Мені так.